Отож, вітаю, друзі. Сьогодні у нас буде гайд по машинці восьмого рівня з коробочок. Це є F V двісті двадцять шість Contradiction. Е, Contradictious. Contradictious. <laughs> Блядь, sorry. Е, що ми тут маємо? Ми тут маємо механіку подвійних гармат. Це щось схоже на сімсот третього, але це не є сімсот третій. Тобто, отже, ми маємо тут дві тисячі Д П М, двісті майже. Ми маємо тут К Д однієї гармати десять і три, двох двадцять і шість десятих секунди. Ми можемо стріляти як однією гарматою, так і залпом з двох, але ми не можемо почергово стріляти, так що майте це на увазі. Під час стрільби залпом у нас відкривається такий прицільчик, і ми з нього якби бахаємо. І там в нас їбанутіший розкид один одинадцять просто. Ну, це просто машинка в упор. Приїхати, пукнути і все, і від'їхати. Рухливість у нас досить непогана. Максималочка сорок, макс-, максималочка при режимі двадцять чотири, майте це на увазі так само. Е, огляду тут не завезли, можливо, це я десь провтикав в екіпажі, але вроді ні. Е, ну і все. Погнали пробувати. Отже, попадаємо ми на карту Промзона. В принципі, багато-багато, ну майже всі преми, майже всі, як то кажуть, катають на преміум техніці, на ікс ем-очках найбільше. Ну, ікс ем-ка це буде нова, <laughs> нова, е, мабуть, е, м-, мабуть, що новий такий нагібатор рандому, бо бахати по шістсот тридцять це, звісно, фарш. Так, отже, по цьому танку маємо ми що ми маємо? Ми нічого тут не маємо. Маємо якісь кути мінус десять, маємо вроді би адекватну башню. Але я думаю, ця ікс ем-очка не буде навіть на це дивитися. Маємо ми тут швидкість сорок п'ять з турбінкою, по-моєму. І що ж, давайте, давайте спробуємо адекватно зайняти зараз. Спробую якусь бійницю зайняти і показати вам, як воно танкує взагалі від башки. Ем, качаюча башня, ну, в принципі, да, в принципі, непогана вона. Е, що ми маємо? Ми маємо тут два режими. Це стрільба, ну, давайте я вам зараз покажу. Це стрільба одиночними, коли ваша гарматка одна закрита, і ви даєте з ка де в десять секунд на триста шістдесят, ну це так кажучи, фарш. Пробиття тут там доволі таки адекватне, двісті п'ятдесят п'ять це голдою і двісті двадцять п'ять це ББшкою. Ну, доволі таки непогано. Що я можу ще сказати? Так, бачимо ЛТшки наші. У нас два АФК, класно. А чому в моїй команді, а не в команді противників? Не знаю. Зараз спробуємо тут виїхати.
І дати. На жаль, не залітає в нас з механіки, але ми не засмучуємося. Так, Ліванде тут буде пробувати їхати чи ні? Ні, не буде. Зараз ми будемо, значить, кормити Іксемича, який буде тут пробувати виходити. Так? Так. Так, можливо, ти вийдеш? Ну, у нас доволі все печально, ми не розігруємо центр, ми взагалі не знаємо, що тут є. Вони тут доволі непогано стоять. Доволі таки дам. Даємо цьому. Він не очікував такої наглості. Будемо бодатися тут тепер з Ісом, який думає, що він тут щось зможе. А він тут щось, до речі, зможе. Так, от у нас УВНчики є. На жаль, не пробиваємо його в башку. Нас максимально вже тут піджали. І щось зробити я не знаю, чи я тут зможу. Ну, це підкол. Так кажуть, цим все сказано. Слухайте, я би взагалі відтягнувся назад, якщо чесно. Тому що я тут бачу фарша не бій. Так, ну давай. Якщо Іс затупить, а він затупляє. Харо... Блін, боже, як ж ти класно борт підвернув. Ти що, геній?
Стрельбе готов.
Я тут його ніде не проб'ю. М, Іс. Да. Тут мені в туза виходить вже на повну, мені би трошечки дати тичку. На жаль. Ну, дякую тобі, друже, дякую. Е, ти тригерив Іса, мені зараз ікс ем дасть. Ти тригерив фулбій Іса і тепер не даєш мені вийти. Молодець. Можливо, я тут зможу дати бату. Ой, бату Бураску. Ну, по факті, що це бат. А по факті, що... А, ну бат, звісно ж, уїде. Класно. Максимально фаршовий бій. Просто не можу тут нічого зробити. Можливо, тут зможемо зловити.
Вбиваємо цього.
Первый фраг.
Він від цього <laughs> не очікував. От така в нас цікава механіка. Маємо, в принципі, тисячу вже Д М Г. Ідемо до Іса. Будемо його пробувати тут розвалювати. Він не знає, де нас пробивати. Цим ми і користуємося. Да, на Ісу повний затуп. Будемо зараз ми йому бахати. І під'їжджати сюди. От.
Второй фраг.
Так, бачимо, там іксемочка зацілена. Добре. Це ж, звісно, ми не дали йому, це, це не добре, але в загальному поживемо ще. Угу. Я от не знаю, чи з ікс ем зможе мене пробити в башню. Вбиваємо цього.
Третий готов.
Можемо, так сказати, трішки тут піднагріти. Не всі з цієї сторони. Добираємо Іса.
Четвертый в копилку.
Хотів дати,
Пятак.
дати щось в упорчик. Добереш? Якщо добереш, буде добре. Дякую тобі. Я не хочу його добирати. Я надіюся. Зараз будемо в льову виходити і, можливо, дамо залп. Так, добираємо. дві тисячі сімсот маємо. Доволі такий непоганий прагматичний бій. Ось така ця Contradiction. Ось така ця машинка. Що ж ми тут маємо? дві тисячі сімсот. Поки що всім дякую за перегляд і до зустрічі.